Музей. І тут є так, тут у нас є такий вхід, перший зал в музей Маркіяна Шашкевича. Значить, тут у нас, крім письмового стола, за яким, імовірно, сидів, тому що стіл знайдений був у селі, є стародруки, які нам подарував отець Богдан. Ми їх просто законсервували професійно для того, щоб вони ще могли століттями зберігатися. І як бачите, та плебанія, в якій ми тільки що були, Маркіян Шашкевич вийшов з тої плебанії і, можливо, там під тою липою він сидів і думав, і писав свої вірші. І так, як і ми сьогодні слухали ті вірші про кохання і про своє одруження з Юлією Крушинською, дочкою місцевого пароха Теодора Крушинського. Тут у нас є, так як Маркіян Шашкевич, крім того, що він був видатним громадським діячем, літератором, який утверджував українську мову, рідну мову і вивів ту мову з курної хати закріпаченого селянина, привів її до церкви, до школи, до світлиці. Але був ще і священником, який виховував свою парафію, своїх парафіян, своїх дітей і приділяв їм значну увагу. І тут ми зібрали колекцію старих молитовників, які походять, то не важно, які походять із деревні, із інших регіонів України.
То зібрала Ірина Миронівна.
І не тільки України. Є у нас старий молитовник з Петербурга, є в нас московського видання, але всі старі. З тої сторони у нас є колекція богослужбових книг, якими користувалися греко-католицькі священники, відправляючи усі служби. І нам подарувала дочка уже, звичайно, покійного священника, всі його богослужбові книги, якими він користувався. Ви бачите на стінах фотографії усіх церков, які мають відношення і мали відношення до життя Маркіяна Шашкевича. Зокрема, оця церковця Преображення Господнього з Підлисся, де хрестився Маркіян Шашкевич. Потім церква в Деревні, ви бачите, церква в Нестаничах з дзвіницею старою, церква Юра, де Маркіян Шашкевич вперше В 1836 році виголосив проповідь українською мовою. А тут зверніть увагу церковця, яка була в Новосілках. Але як настав час перепоховання, громада села вирішила, що ж ми будемо таку бідну церкву показувати. І ту церковцю продали у сусіднє село, і ті кошти використали в будівництві нової церкви, яка ще навіть на день перепоховання Маркіяна Шашкевича не була готова. А тепер вона гарна, дуже гарно випосажена, і в якій зберігається хрест Маркіяна Шашкевича, яким він благословляв своїх парафіян. А тепер, як хто був в Новосілках, і знають, що віднайдено і хрест, який стояв на могилі Маркіяна Шашкевича на час його перепоховання. Тепер ми заходимо у друге приміщення нашого музею. Я вам куточок такої плебанії. Ви бачите, нам художник Безвіско в ті часи не було фотографії. Отже, могли бути тільки художники, які малювали портрети. І нам сучасний художник Безвіско намалював уявні портрети, трошки користуючись якимись старими фотографіями родини Маркіяна Шашкевича з молодою дружиною, його дружину в молодому віці і в старшому віці. Але тут ви маєте автентичну фотографію дружини Маркіяна Шашкевича, якій вже минуло 60 років. Фотографія зроблена в 1874 році в Коломиї, де вона проживала разом з своїм сином Володимиром. Так як він там працював, а часто хворів, то мати не опікувалася. На цьому столику ми маємо тут копії листів Маркіяна Шашкевича, які він писав до своєї дружини, до тестя в деревню. І тут ви бачите на горі родинні фотографії. Дід Маркіяна Шашкевича, отець Роман Авдиковський, його вуйко рідний Захар Авдиковський, який був опікуном Маркіяна Шашкевича від дитячих літ до юнацьких, коли він вчився у Львові в гімназії, потім в духовній семінарії, з якої був виключений, і 3 роки ним опікувався вуйко рідний Захар Авдиковський, який і в майбутньому приймав дуже активну участь в житті Маркіяна Шашкевича, навіть був, так як тепер кажуть, якимсь спонсором видання «Русалки Дністрової». Поруч їмость села Деревні, теща Маркіяна Шашкевича, а сина Володимира.
Його портрет. Володимир Шашкевич жив і народився в Деревні, жив в дитинстві в Деревні і після смерті Маркіяна Шашкевича повернувся з матір'ю в Деревню і виховувався і жив на плебанії свого діда, який заставляв, як потім згадував Маркіян Шашкевич, Володимир Шашкевич, усіх заставляв до руської грамоти. І Володимир Шашкевич закінчив гімназію, вчився у Львівському і Віденському університеті, однак часто хворів, успадкувавши і талант свого батька, бо був літератором, видавав вечорниці, видавав літературні журнали, писав окремі літературні поетичні твори. Однак йому ця видавнича справа не дуже добре йшла з фінансової сторони. Він працював, маючи юридичну освіту, працював фінансовим інспектором. Спочатку в Тернополі, потім в Коломиї, потім в Тарнові, це вже теперішня територія Польщі. І в Тарнові по хворобі він був комісований в 1881 році. З мамою вони проживали у Львові на площі Бенедиктинок 1. Проживши там 4 роки, Володимир помер і був похований на Личаківському кладовищі. Пізніше, як прах його, так і прах його, а дружина була похована відразу до гробівця Маркіяна Шашкевича. Маркіяна Шашкевича медалі, значки, запрошення музею. Тут ви бачите такий етнографічний акцент на мистецтві, народному мистецтві цього регіону. На вишивках ви бачите, які сорочки, які фартушки, яка вишивка. Вишивка тутешніх людей, теперішніх бабців, прибабців, які все-таки зуміли залишити нам. І люди зберегли, і ми тепер можемо показати вам, які були рукодільниці, які були вишивальниці, які створювали прекрасні рушники, які створювали прекрасні вишивки. Не треба сучасних фіранок. Є гарні вишивки, якими можемо ми користуватися. На стіні Нам вдалося вивчити історію священицтва за 250 років в Деревні. І ми маємо тут коротеньку таку експозицію священників, які були, які виховували громаду цього села. Від отця Теодора Крушинського, тестя Маркіяна Шашкевича, до сучасного нашого шанованого отця Богдана, який є нашим помічником, нашим спонсором і нашим великим другом. А навколо ви бачите портрет Юлії Крушинської, дружини Маркіяна Шашкевича, її братів. У неї було четверо братів і одна з невісток отця Теодора Крушинського, тому що то є портрет, мальований художником, і ми зробили копію, щоб трошки освіжити ту таку нашу експозицію за польську мову. І рішення було таке: вести навчання в тій двокласній школі польською і українською. Тобто тещі Маркіяна Шашкевича, потім ті сини отця Теодора Крушинського, які дали, звичайно, поросль. І тут є десь моя скромна фотографія, а тут уже в самому низу є покоління моїх внуків.
Пані Ірино, покажіть, покажіть.